Звільнити Надію Савченко від Росії вимагає вся Україна. Зокрема, мама полоненої, друзі і небайдужі українці, які дізнались про неї із новин. Надія стала відома вже у полоні терористів після оприлюднення відео її допиту. Звістки про льотчицю не було 3 тижні і раптом виявилося, що її утримують у СІЗО Воронежа. Україна називає це викраденням. Росія вигадала історію, в якій Савченко біженка, причетна до вбивства російських журналістів. Після розголосу ТСН визволяти героїню взялися всі необхідні відомства. І тепер це вже справа національної ваги.
Марія Савченко, мама полоненої льотчиці, рахує, скільки часу вона вже майже не спить. Місяць тому стало відомо, що її доньку захопили бойовики. Тоді українська влада обіцяла зробити все можливе, щоб її визволити.
Якби була дочка чиновника якогось, то на другий день її б випустили. А як це дочка бідної вдови, то нехай сидить. Оце так виручили, що вже попала в Росію. А ти захищай державу. Як вона йшла, кажу: Надя, зупинися. Мамо, ти нас виростила патріотами. Ти в нас патріотка, і ми патріоти. Я воїн, я должна захищати Україну, свою державу. Ну, захистила.
3 тижні оббивання порогів чиновників і все марно. 3 тижні невідомості. Лише вчора їй подзвонив російський адвокат і повідомив, українка Надія Савченко нині у СІЗО міста Воронеж.
Раз наших українців, якщо вона буде, ну вона
Її звинувачують у вбивстві російських журналістів.
Вона більше всього, що не винувата, але її пришивають. Пришиють, що вона вже й Путіна вбила.
Цю інформацію оприлюднює ТСН і лише після цього МЗС висловлює ноту протесту. Сьогодні ж до рятування офіцера Савченко долучаються усі українські відомства.
Президент України доручив Міністерству закордонних справ зв'язатися з Міністерством закордонних справ Російської Федерації, з'ясувати усі обставини ситуації. Також президент доручив Генеральній прокуратурі України з'ясувати обставини викрадення українського військовослужбовця.
Сьогодні ж і Росія офіційно визнала українську льотчицю заарештовано. В російському СІЗО у Воронежі вона перебуватиме до 9 вересня.
Произведен тот самый незаметный выезд.
Версія російських слідчих – Савченко сама потрапила на територію Росії.
Что касается задержания Савченко, то, как выяснилось, она без документов под видом беженки пересекла границу России. И вот при проверке документов в одном из населенных пунктов она была задержана для установления личности.
Ця версія українську владу обурює. Українські правоохоронці наполягають, вивезення Савченко у Росію незаконне, а президент Порошенко його трактує навіть як викрадення.
Цей випадок, який, як на мене, він не просто міжнародному праву не відповідає, ніяким правовим стандартам, але також і моральним стандартам, оскільки люди зникають.
Яким чином вони перевезли її через кордон, який, на жаль, тривалий час знаходився також під контролем терористів, нам про це невідомо. Я знаю, що ми будемо робити все можливе для того, щоб звільнити її.
Мама Надії приготувала листа доньці. Російський адвокат пообіцяв його передати. Написала про силу, віру і надію.
Нічого, кріпись, донечко.
Ми, українці, сильні.
Сама ж Марія Савченко кожен ранок починає з молитви, бо на кого ще розраховувати не знає.
Господи Боже, поможи цій Надічці, щоб вона вирвалася із того плена.
Світлана Березівська, Валентина Мудрик, Ганна Бока, Ігор Бондаренко, Валентина Доброта, ТСН 1+,1.